Отже, хотів би почати з того, задати вам запитання, що ж таке гра? От для вас гра, що вона означає для вас? Це якась забавка, так? Це якась імітація чогось, що не є насправді, але ми зазвичай граємо, щоб або щоб було весело, або щоб якось, не знаю, принести барв в своє життя. І насправді гра має місце в нашому житті. От особливо, коли ми були дітьми, ми грали в ігри, там, наприклад, підлога – це лава, хоча насправді підлога не була лавою. Або, наприклад, я пам'ятаю, як в дворі там грали дівчата в дочки матері, але насправді ніхто між ними не були, вони не були і дочками матерями. Ну, вони були дочками чиїмось, але не між собою. От. І це зазвичай гра – це імітація чогось. І насправді гра, вона має місце в нашому житті. Але є для неї місце і конкретний час. Коли ми говоримо про гру як християнство, в нас є певна, можливо, загроза. В чому небезпека гри? В тому, що ми можемо наражати на небезпеку як себе, так і інших. Наприклад, коли я дивився в тіктоці пана Романа, то він казав таку річ, що один чоловік хотів, як би сказати, отримати собі бронь і пішов в цирк. Але, як він сказав, як би сказати, несправжнього дресирувальника швидко розкусили, так? От, тому гра у християнство може бути небезпечною як і для нас, так і для інших людей. Але сьогодні ми спробуємо про це розібратися. Перед тим хочу, щоб ми прочитали один текст і розібралися в їхньому такому контексті в цьому тексті. Отже так, текст, який сьогодні ми будемо говорити, це 1 Тимофія 1, 18, 20. Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти згідно з ними боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри. Серед них Гіменей та Олександр, котрих я передав сатані, щоб навчилися не хулити Бога, зневажати або Бога зневажати, так і в деяких перекладах. Отже, давайте по черзі будемо дивитися на цей текст. Отже, веління передаю тобі. Взагалі про веління це весь повністю все послання, яке передає апостол Павло Тимофію. Видно, що він звертається до нього як сину Тимофію, тобто в них є хороші стосунки, можливо, як батька й сина. Згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти згідно з ними боровся доброю боротьбою. Ми не знаємо про ці пророцтва, нам невідомо, що це були за пророцтва. Можливо, це якісь були про його покликання, що він має бути пастором, чи про якісь інші, але ми не знаємо, що це були за пророцтва. Але цікавий момент, який ми хочу звернути, це саме, що він говорить про те, що щоб він боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри. Тобто є люди, які не змагалися доброю вірою, да? Тобто вони відпали від віри. І він говорить, нагадує про якихось Гіменея Олександра, ми не знаємо їхній рід діяльності, що ж вони таке робили, що їх апостол Павло передав сатані, щоб навчилися не хулити Бога. Ми не знаємо, що вони робили для того, щоб не хулити Бога, але сьогодні ми розберемося. Я хотів би пороздумати разом з вами про те, що ж які є, як ми можемо не хулити Бога, або його не зневажати. І отже, давайте спершу розберемося трішки з богослов'ям Павла про те, що ж він передав сатані. Окей, як це розуміти? Давайте перший пункт. Отже, світ належить сатані, тобто так. Це один такий момент апостола Павла. Ми багато бачимо текстів, де апостол Павло говорить, що да, цей Бог цього віку зсліпив людям розум і тому подібне. Ми бачимо, що він говорить про те, що все-таки є якийсь вплив гріха і диявола в цьому світі, і він панує в цьому світі, да, тобто такий момент. Тобто світ є дійсно в злі, ми бачимо це, тобто ми переживаємо страждання, війна – це один із признаків того, що світ дійсно є в гріху. Але також ще одна така фішка в богослові апостола Павла, це другий пункт. Це в тому, що світ не належить сатані, з одного боку. Да? Це такий дивний момент, тут апостол Павло ми бачимо в посланнях. Водночас ми бачимо, що гріх панує в світі, але водночас світ залишається Божим творінням, яке Ісус відкупив для того, щоб воно в кінці відновилося. Тому виходить, світ водночас і є гріх присутній в ньому, і водночас в ньому є й присутній Христос, який через свою церкву, як сказати, прославляє своє ім'я. І не тільки через церкву, але церква це має головну місію в цьому, щоб прославити Христа і зробити його відомим. Отже, ми бачимо такий момент, тобто, окей, виходить, що водночас і належить, і не належить. Тоді наступний момент. Трішки про культурні грецькі вайби першого століття. Цікавий такий момент, що нам треба трохи зрозуміти про те, що має апостол Павло, коли говорить про те, щоб віддати їх, да, сатані, що він від кого віддати. І перший пункт це в тому, що хтось комусь завжди мав належати в грецькій культурі. Бо оскільки були доми, і всі греки коли комусь належали. Зазвичай всі громадяни, хто міг мати громадянство, це були вільні чоловіки, які не були під кимось, вони були панами, і в них зазвичай були люди, ну, під ними. Жінка, наприклад, не могла мати громадянство, які є діти, які до повноліття, поки особливо дівчатка це є. І завжди під чоловіками завжди хтось був. Тобто, і якщо ми скажемо про те, що якщо ти був греком або, ну, в тому суспільстві першого столітті, ти завжди мав належати якомусь домі, ти мав комусь належати. Тобто були доми, де ти належав. І окей, тоді виходить, що якщо ми говоримо про те, що біда нікому не належати, тобто другий пункт, біда нікому не належати, якщо ти не громадянин. Да? Тобто, ну, якщо ти громадянин, то ти вільний, а якщо ти не громадянин, то ти нікому не належиш, то ти виходить, ну, якийсь безхатько, ти десь на вулиці знаходишся. Тобто це уявлення першого століття. Ти не міг сам, дуже було важко зробити самотужки, ну, мати собі якесь на прожиття. І тому, виходить, ці нам речі допомагають зрозуміти в тому, що апостол Павло, коли говорить про те, що він віддав Гіменея Олександра, котрих я передав сатані, мається на увазі, по-перше, що в них було певне уявлення, що в них була церковна спільнота, І виходить, апостол Павло віддав, тобто відлучив від цієї спільноти в світ цей, да, який, не знаю, як би сказати, водночас в гріху і не в гріху, але в тому, щоб вони навчилися, тобто, що вони розуміли цю відсутність цієї спільноти. Не знаю, чи зараз є дієвим цей дисциплінарна міра ця в сучасній церкві, не знаю, не буду про це дискутувати. Можливо, і є в якихось моментах, де вона має міру. Але хотів би саме говорити про те, що більшість людей вилучають церков саме за явні гріхи. Тобто є якісь певні явні гріхи, якісь, наприклад, не знаю, там зрада, це якась залежність. І це дійсно є гріхами, да, тобто це дійсно є. І виходить, за такі явні вилучають. Але є якісь неявні речі, які насправді ми можемо залишатися з цими неявними речами в церкві і в той час, не знаю, як би сказати, зневажати Бога. Я би хотів пороздумати, що ж це за речі такі. Ці речі, вони є не зовсім видимі, вони стосуються кожного нас і вони впливають на наші вчинки, наше життя. І отже, це такі є моменти. Тобто, наступне, так, хто ті, хто грають у християнство? Коли Бог став зрозумілий, тобто вони не пізнають Бога, коли люди зневажаються і коли місія не виконується. Отже, ці люди можуть залишатися в церкві, і вони зовсім можуть і далі, як би сказати, грати в християнство. Кожен з нас це може робити, так? Ми можемо робити якісь явні речі для того, щоб люди побачили в нас хорошого християнина, але ми можемо і не бути цим хорошим християнином. І ми будемо розбиратися потроху діла, що це ж таке. Отже, давайте, коли Бог став, і я буду противагу називати, коли Бог став зрозумілий і коли Бог пізнається. Отже так, давайте спершу почнемо. Ісая 55, 8, 9 так говориться: «Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, мої дороги далекі за ваші дороги, а мої думки від ваших думок». Бог в пророка Ісаї говорить через пророка Ісаї в тому, що він безмежно далекий. І ізраїльський народ зрозумів, що Бог має виконувати деякі певні обов'язки, але вони не виконували свої. І коли вони зрозуміли, що Бог не виконує певні обов'язки, от, із-за того, що, звичайно, вони не виконували деякі, але вони вважали, що Бог має чинити так, як вони рішили. І в нашому житті буває так, що ми Бога затиснули в певні рамки і думаємо, що Він має думати через наші якісь певні, не знаю, переконання, діяти так, як ми привикли. Але що, якщо Бог насправді діє не так, як ми привикли? Чому, коли у нас виникає запитання, чому, можливо, саме в той момент Бог хоче нам показати, що Він діє якось по-іншому, по-новому, не так, як ми привикли. І взагалі Біблія – це книга, яка нам завжди, завжди кидає виклик стандартним нашим уявленням про Бога. Ми маємо читати її більше, щоб розуміти про те, що Бог діє по-різному. Бог Саме такий нестандартний для нас це воплочення Бога, да, коли Він став людиною. Коли ми побачили, що Бог став людиною, для нас, особливо для євреїв того часу, це було щось неслухане. І отже, Бог для нас відкривається по-новому. Якщо, виходить, Бог відкривається для нас в Христі, Христос саме той, хто відкрив для нас Бога, тому для нас Христос – це не хто інший, як історичний Ісус із Назарету. Дійсно, Він, виходить, народився, Він був людиною. Не священник, не політичний революціонер, не аскетичний чернець, не благочестивий мораліст, а провокаційний на всі боки. Він дійсно був провокаційним. З одного боку, є багато праць, де його описують як якогось революціонера, політика, чи якогось просто пророка, чи, не знаю, той, який просто мав мудрість. Це все є для цього місця, але він не є в повній мірі цим всім. Він чимось є більшим. Коли про нього говориться, як він цар, то він є більшим, ніж просто цар. Він є цар над царями. Якщо про нього говориться як пророк, то він є більше, ніж просто пророк, який звіщає Слово Боже. Він є той, хто став Словом Божим. Коли він говориться про священника, то він не просто приносив жертви кожен рік, щоб відкупити людей від гріха, а він став цією жертвою, яка один раз була принесена і назавжди. Тобто він є більше, ніж то просто про ці характеристики його описують. І тому для нас ми повинні знову ясно відповісти на запитання, хто такий Ісус. Все інше розсіює увагу. Він наша міра, а не церква, догми і благочестиві люди. Їхня цінність повністю визначається тим, наскільки вони спрямовані на відмову від самих себе і закликають слідувати за Ісусом, як за Господом. Він водночас є людина і нашим Господом. Тому пам'ятаємо про те, що перший пункт, який нам допомагає не зневажати Бога, це пізнавати Його весь час. Коли ми весь час читаємо Біблію, коли ми пробуємо його пізнавати в історії церкви, коли ми, дивлячись на суспільство, хочемо, задаючись питання, чому, ми маємо роздумати про те, щоб більше опізнати про те, як він діє в нашому житті. Можливо, він зараз діє в вашому житті нестандартно. Можливо, це виклик для вас, для того, щоб ви по-новому побачили Бога. Другий пункт про те, як не зневажати Бога, це, звичайно, так, коли людяність проявляється. Так, коли людяність проявляється. Безліч є текстів про те, як людяність проявляється в Біблії. Я зачитаю тільки деякі з них. Так, отже, коли в Івана пишеться: «Нову заповідь вам даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, і коли любов матимете перед собою. Любов терпить, любов милосердствує», да, тобто гімн любові, пам'ятайте. Також 1 Івана пишеться: улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Насамперед майте щиру любов, 1 Петра пишеться, один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Також Римлян 13:8 пишеться: нікому нічого не будьте винні, а винятком любові один до одного, адже хто любить іншого, той виконав закон. Також Колосян, а понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Також Матвія, наше посланництво, пам'ятайте про це, так? І Галатам 5:14, бо весь закон міститься в одному виразі, а саме любіть свого ближнього як самого себе. Куча цих текстів і є більшість про те говорить, що любов, та, тобто нас Біблія закликає, Бог через Біблію закликає нас, щоб ми любили один одного, любили людей в суспільстві. І саме це допомагає нам дійсно не зневажати Бога, коли ми розуміємо, що навіть Біблія була дана для людей. Бог проявив максимальну людяність, тому що Біблія сама Богу не потрібна як більше як інструмент прояву любові до людей. Тобто сама Біблія, по суті, Богу сама собі не потрібна як тільки в тому, щоб проявити цю любов до людей. Да? Біблія потрібна для нас. І тому вона нам дана для того, щоб ми пізнавали. До речі, якщо дивитись на Євангелія, то Христос мало говорить про те, що люди любили один одного. Да? Там є декілька виразів, але їх небагато. Але більше за слова Ісуса говорять самі Його вчинки. Ціле Євангеліє ми бачимо, як Ісус проявляє любов до людей, як Він змилосердився над людьми, які хотіли, не знаю, які вже була пізній час, і Він їх нагодував, 5000 нагодування, згадайте. Тобто Він зціляв людей, Він розказував їм про якусь нову мудрість, і Він не був байдужий до цих людей. Взагалі так хотів би сказати, що людяність проявляється не просто це якась абстрактна річ, людяність проявляється до окремої кожної людини, до своєї чоловіка чи жінки, до своїх дітей, до своїх батьків, до колеги на роботі, до свого начальника чи підлеглого, до тих людей, яких ми просто зустрічаємо під час, не знаю, нашої прогулянки по вулиці чи просто в торговому центрі, це і так само, як і касири, і всякі консультанти і тому подібне. Ми всіма з цими людьми пересікаємося. І це наш той момент, де ми можемо проявити свою любов, свою людяність. Оскільки так пише Ганс Кюнг, так, що християнство не просто людина, яка намагається, християнин – це не просто людина, яка намагається вести людяне, соціальне або навіть релігійне життя. Християнин – це той, хто намагається вести людяне, соціальне і релігійне життя, ґрунтуючись на Христі. Так, і він далі продовжує. Бути християнином означає, слідуючи за Ісусом Христом у сьогоднішньому світі, справді по-людськи жити, діяти та помирати у щасті і нещасті, житті та смерті, сподіваючись на Бога та допомагаючи людям. Тобто, оце життя, яке дійсно, можна сказати, яке допоможе нам не зневажати Бога. Якщо ми дійсно будемо пізнавати Бога і любити, проявляти людяність людей, розуміючи про тому, що Христос проявив цю людяність, ми будемо менше в своєму житті зневажати Бога.
І отже, коли світ лікується, да, це протиставлення було тому, що я сказав, що місія не виконується, світ лікується. І також є безліч текстів, я їх деякі також зачитаю. Нову заповідь даю вам, любіть один... Так, вибачте. Пишеться, да, ви світло для світу, не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника або поставити тата, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб ви побачили ваші добрі діла й прославляли Отця вашого, який на небесах. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем не відвідувати, це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу, Якова 1:27. Так, також наше посланництво, так. О люди, він сказав, о людино, він сказав тобі, що є добре і що Господь очікує від тебе, а саме, щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя і в покорі ходив з твоїм Богом, Михея 6:8. І також Галатів, роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які у вірі. Так, і є багато безліч інших текстів, які говоряться про те, навіть згадайте Колосян, да, що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Так? Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. Все, що робите. Тобто він говориться про те, що яку би, де ми би не присікали з людьми, робіть це як для Господа, для Христа. Побачте в кожній людині Христа. І я спеціально вибрав тексти, які не говорять про проголошення благовістя, бо тому що ми і так знаємо, що проголошення Євангелія, воно мусить бути в житті християнина. Але також ми часто забуваємо і про дію в суспільстві, про дію в світі. І також писав Ганс Кюнг один текст про те, що єдине істотне призначення церкви стосовно світу – бути перед обличчям цього світу, свідком. Воно може реалізуватися в різних формах і образах, як окремими християнами, так і громадою. По суті, немає нічого в церкві, що вона щоб мала б робити із зачиненими віконцями. Однак не слід завмирати перед вікном у світ, потрібно бути в курсі того, що відбувається за вікном. Нехай проповідь буде глибокодумною, богослужіння урочистим, душевна опіка винятково організованою, урок методичним, богослов'я духовним, благодійність ефективною. Але який від усього цього зиск, якщо все це реалізується винятково в закритій світовій громаді, у церкві, що живе тільки для себе самої? Чи може щось відбуватися в церкві, що в тій чи іншій формі, прямо чи опосередковано, не служило б і на благо світу? Чи може церква проповідувати, молитися, прославляти, навчати, чи може церква займатися душоопікунством, богослов'ям і дияконією, не думаючи про тих братів і сестер, які хоч і не належать до церкви, але є синами і доньками одного й того ж Отця? Церква радіє, пам'ятаючи про них, часом прислухаючись, а часом затикаючи вуха, часом безмовно, а часом веломовно, часом протестуючи, а часом замислюючись. Церква не може існувати ніяк інакше, вона свідок перед світом.
Місія церкви – це бути свідком, не тільки в проповіді Євангелії, а й також в ділах. Ми повинні бути як церква ефективною. І дійсно, коли ми говоримо про ці три речі, я би хотів би останній слайд. Дійсно, ми не зневажаємо Бога, коли Бог пізнається, коли людяність проявляється, коли світ лікується нами. Взагалі, якщо подивитися на ці пункти, ми не можемо їх достеменно всі виконати. Це дійсно так. Ми не знаємо, що Гіменей і Олександр вчинили таке, що їх предали сатані, так? Вигнали з церкви, чи лишили членства, чи що там робили. Але ми знаємо в тому, що що в кожній цій речі Бог вже виконав ці речі. Так? Бог виконав ці речі. Як? Бог не просто, Бог дав нам пізнати себе саме Ісусі Христі. Він відкрився нам. Саме через Ісуса Христа ми знаємо, який є Бог. Саме Він проявив людяність, ми бачимо це. Він не просто лікував світ, Він спас цей світ. Він помер за цей світ для того, щоб воскреснути. І це воскресіння, це смерть Його, так, ця жертва на хресті була за кожного з нас, в своїй мірі, якійсь мірі богозневажника. Ми в своїй мірі теж якісь є богозневажники, і нам завжди треба задуматися про те, що зробив Христос, пізнаючи Його, для того, щоб менше Його богозневажати і більше прославляти. Тому думаємо про те, що зробив для нас Христос, і пізнаваймо Бога, проявляємо людяність і лікуємо цей світ сьогодні.